Вітаю всіх на каналі Часник Чернігів. Сьогодні десяте травня. Сьогодні ми вносимо ґрунтовий інсектицид під назвою Регент двадцять джі. Не путайте з Регентом вісімдесят дабл ю джі. Він у рідкому стані. Це такий ось порошок від ґрунтових шкідників, а саме від такого шкідника у нас по часнику це дротянка, який, яка дуже-дуже шкодить товарний вигляд, да, і взагалі якість часнику. Получається такі, вона робить проколи, укуси, далі йде пігментація, починає гнисти з того місця, такі нарости на зубочку. Тому дуже-дуже портить товарний вигляд. Рекомендую всім звернути увагу на цього шкідника, і якщо велика популяція, то може достатись і цибулі. У мене був вже такий досвід, морква, картопля. Тобто даний препарат дуже гарно забирає років на чотири, іноді тоді десь через рік можна пройтись трішки від межі, від сусідської, щоб популяція, ну, не переміщалась, якщо в сусідів також є такий шкідник, як дротянка. Також забирає хрущі. Використовуємо під посадку в осінній період по полуниці. Значить, вноситься він дуже просто спеціальними аплікаторами, якщо мова йде про, ну, великі об'єми п'ять кілограмів на гектар, або ж якщо у вас невеличка ділянка, звичайною овочевою сіялкою, ми її називаємо бурякова, типу Вінниця назва, значить, засипаємо у барабан і ставимо самий дрібний отвір, який є на диску регулювання висіву, норми висіву. Підв'язуємо той язичок, щоб він не давав порціонну, а щоб сипалось напряму. І вносимо в міжрядку. Якщо міжрядка до п'ятдесяти сантиметрів, то достатньо внести просто посередині. Якщо більше, відповідно потрібно пройтись з одного краю, потім з іншого. Все дуже просто. До речі, увесь березень практично даний препарат був у нас доступний на розвіз кожної весни. Беремо.
тому що йде він в десятикілограмовому мішку, відповідно, на два гектари не в кожного такій площі, плюс те, що його вистачає, якби термін чотири роки зберігання, його можна зберігати і використовувати на інших ділянках. Тому звертаю вашу увагу на цього шкідника, щоб він вам не попортив весь врожай. Будуть якісь питання, дзвоніть, пишіть, телефон внизу під відео. Всім дякую, до скорої зустрічі.